Так водій не працює на Uklon чи на будь-який інший агрегатор. Водій отримує інформаційну послугу від Уклона, де забрати пасажира і за скільки пасажир готовий їхати. Uklon не несе відповідальність за кошти, які отримуєте ви в вигляді вашого доходу і чи сплачуєте ви на них податки. Uklon не несе відповідальності, він не має цього зобов'язання. Тобто це треба, щоб держава регульнула. Перевіряти у вас, чи ваша страховка під таксі, чи у вас є ліцензія під таксі, чи гроші, які ви отримуєте, оподатковуються. Того, що ті гроші, які отримує Uklon, чи будь-який інший агрегатор, в вигляді вашої комісії рахується його операційним прибутком. Він також має операційні витрати і вже на чистий прибуток, будучи платником на загальних підставах, він сплачує податки. А що робите ви з вашими доходами, його не цікавить. Але державу вже цікавить.